Так все добре. У мене одне просте питання. В минулому році за позовом прокуратури було скасовано рішення міської ради про продаж двох магазинів в Барвінах і скасовано договір купівлі-продажу.
Мгм.
Один магазин нібито повертається зараз громаді, другий магазин, так як прокуратура не подала заяву про забезпечення позову, в цей момент був перепроданий. Тобто на сьогоднішній день місто вкрали 1,5 мільйона гривень, бо його ринкова вартість 1,5 мільйона. Ніхто нічого не робить, ніхто нікого не притягає до відповідальності. Більше року є кримінальна справа. Є прізвища всіх осіб, які підписували ці документи. Ні одній особі не оголошено підозру і не вчинена жодна дія по поверненню майна. Місто обкрали, всі знають наскільки, всі знають хто, і ніхто нічого не робить. Чому?
Чому я одне можу сказати? Ви говорите, що зареєстровано кримінальне провадження. На жаль, стаття 222 Кримінального процесуального кодексу забороняє мені розголошувати відомості досудового розслідування. Зате роз'яснюю вам, що ви маєте право звернутися до місцевої прокуратури, зорієнтовую не до відділу, а до місцевої прокуратури з приводу досудового розслідування цього кримінального провадження. Воно буде розглянуто у передбачені строки та надано письмову відповідь. З приводу виконання судового рішення за позовом, також зорієнтовую вас, що ви можете звернутися усно, письмово, в якій формі вам зручно.
Ну,
Ваше звернення буде прийнято, розглянуто і буде надано вам додаткову відповідь.
ви не робіть з нас дурнів. Я конкретно назвав за позовом прокуратури міста Кузнєцовська. Тобто це рішення ви зобов'язані добитись його виконання. Що ви зробили, щоб рішення суду, проголошене іменем України, яке має силу закону, було виконано в місті Кузнєцовськ? І не розказуйте про таємницю слідства, це не має жодного відношення. Виконання рішення суду за позовом прокуратури ви повинні контролювати і добиватись його забезпечення.
Я вам пояснюю, звернетесь письмово, ми надамо офіційну інформацію з приводу виконання.
Я до вас офіційно на сесії міської ради, це є офіційним зверненням, на яке ви маєте реагувати, тому що письмово до вас звертався вже неодноразово.
Не знаю, особисто до мене ви не зверталися письмово, я працюю на посаді тільки з 15 грудня.
Я можу довести до відома депутатів, що коли від імені міської ради на бланку виконкому за підписом міського голови пішло звернення на обласного прокурора, знаєте, куди прийшла відповідь? На квартиру Анощенку Сергію Івановичу.
Це не професійно.
Який розумовий рівень, якщо вже не професійний? На бланку є адреса і хто підписав. І не адреса моєї квартири.
Вони мали на увазі, що знають, де ви живете.
Вивчимо питання.
Ні, ну питання, чи є в місті взагалі правоохоронні органи, коли по працівникам виконкому, по тим справам, що в виконкомі мінімум 7 кримінальних справ. Службове підроблення, зловживання службовим становищем, незаконна приватизація комунального майна. Справи тривають же, деякі 2 роки, деякі 3, деякі рік. Ні по одній з них не оголошено підозру. А нам розказують таємниця слідства. Потім, що направили відповідь, як приходить по магазину, направили на додаткову судово-будівельну експертизу щодо встановлення вартості невід'ємних поліпшень. А відкриваємо рішення суду про повернення майна, а там чорним по білому написано: невід'ємних поліпшень не проводилось. То яку експертизу прокуратура чи міліція може направляти? З нас всіх, жителів міста, роблять дурнів і прикриваються при цьому таємницею слідства. На мою думку, такого органу, як прокуратура, не знаю, в Україні, в Кузнєцовську не існує. В Рівненській області також.
Звертаю вашу увагу, що мені доручено прозвітувати інформацію, яку я довела до відома. Прошу, звертайтеся, і ми будемо розглядати, займатися вивченням тих доводів, що ви зараз наводите.
Інна Вікторівна, ви зверталися?
Все, йдуть на співпрацю, все нормально.
Прошу.
У мене є Українське об'єднання «Свобода», депутат міської ради Рожко.
Да.
У мене як можна належним чином до вас звернутися, або виборці, або місцеві жителі, що до вас у прокуратуру попасти. Так як я депутат до вас звертався, я до вас не можу з депутатським запитом звернутися. Як вихідна документація від вас скоро, звісно, відписана, коротше, підписана міліцією, відписана саме скерування, або друге від вас відписано. Боровик належним чином відписано повністю все і належним чином зареєстровано. Ну, як я, як депутат, не можу зареєструвати, так само, як простий громадянин нашого міста. От хай до вас подасть чи скаргу, чи звернення, чи з якоюсь кореспонденцією.
І я поясню порядок розгляду звернень. Звертаю вашу увагу у зв'язку з тим, що проведено реорганізацію. Ми просто відділ місцевої прокуратури. Всі звернення реєструються і в першу чергу розписуються керівником або заступником.
То це зрозуміло.
Начальник відділу має право лише скерувати за належністю. Там ви бачите мій підпис у п'ятиденний термін.
Це є листи скеровано.
Після попередньої резолюції заступника. Я можу скерувати за належністю.
Тобто, я так зрозумів, що ми маємо звертатись всі в САДи.
То в Сади треба мені як депутату.
Рожко.
Стоп, стоп. Одне питання. На прокуратурі, на сайтах міських є розміщена інформація, куди саме необхідно звертатись мешканцям в прокуратуру.
То це
Ви з 15 грудня вже створена.
через Орловку треба їхати, мабуть.
Ну, ми йдемо на зустріч, якщо приходять до нас особисто громадяни, кажуть, що не мають змоги скерувати чи передати.
Додому. 150 кілометрів.
Ми заяву приймаємо і передаємо на реєстрацію. На жаль, ми не маємо жодної права відмітку зробити.
Це його належним на Долюка скеровували належним
Олег, не штук.
Я вам пояснюю, ви мене чуєте?
чином із прокуратури вихідний номер.
Я скерувала, тому що за попередньою резолюцією заступника я мала право скерувати, бо була, ви якщо піднімете саме звернення, там стоїть резолюція заступника зареєстрована, воно в Сарнах.
Юля, контролюй.
Правом вирішення звернень, на жаль, я не наділена. Я не маю права їх вирішувати і за своїм підписом надавати відповідь заявнику.
То хоча отримали секретар, а навіщо ви тримаєте, що платимо з держави, секретар тримається, Лідія там, як вона, Леонідівна, сидить вона в місті секретар. Зачем вона тоді працює там? То неї звільнити, звільніть її.
Такі питання трохи некоректні. У нас є все-таки свій документообіг і внутрішні.
Тоді вона там не потрібна.
Олена Олександрівна, я перепрошую, скажіть, будь ласка, а скільки працівників взагалі прокуратури в Кузнєцовському відділенні працює?
Звернути. Слухаю вас.
О, тут.
Вас цікавить прокурорських чи взагалі?
Прокурор.
Прокурорських я і окрім мене ще 4 працівники.
А взагалі?
Ну, п'ятеро зі мною, п'ятеро.
А секретаря, технічна
Скажіть мені, будь ласка, в
А
уборщиця.
прошлому році, будучи депутатом міської ради попередньої каденції, мною усно було звернено вашому попереднику, ну, без
всіх скільки?
Нижників.
образи сказано, стосовно перебування на території міста Кузнецовська двох гральних закладів. Ви в своєму звіті зовсім не упомянули про дане питання.
Зараз два працює.
Як воно було розглянуто, чи були якісь дії прийняті?
Розумієте, в звіті, на жаль, не можна охопити все, тим паче, враховуючи те, що я працюю тільки з 15 грудня, можливо, я не готова зараз дати відповідь по якихось питаннях, які не я розглядала. Ну, якщо маєте бажання, можете звернутися, я це питання вивчу, і ми дамо, ну, на жаль, пояснюю, керівник буде підписувати відповідь на звернення, навіть якщо ви звернетеся.
Ні, ну ми усно можемо звернутися от зараз до вас, щоб ви нам дали інформацію стосовно.
Ви можете прийти до мене у відділ усно, однак ваша заява все одно буде прийнята письмово і передана на реєстрацію. Розумієте, є ж порядок. Ви задаєте мені, да, це конкретне питання, дійсно проблемне, але не в змозі я вирішити цієї проблеми.
Ну, я перепрошую, ми вам задаємо, тому що ваш керівник не приїхав з ряду різних причин, не приїхав сьогодні до нас.
Приймався закон.
І ви не можете надати, то навіщо було тоді приходити сюди і зачитувати нам ці звіти?
Я не в змозі це змінити, я просто поясню, який порядок. Ви можете прийти, ми можемо передати ваше звернення. Пошта передається наручно, можемо скерувати ми конвертом, поштою, якщо ви не в змозі.
Це передбачено якоюсь інструкцією? Чи це ви робите, як кажуть, ну, з доброї волі?
Якраз то можна сказати, що це поки що не врегульовано, як відділи. В законі передбачено, що організація розгляду звернень громадян керівник. Ну, керівник або заступник, дивлячись, як поділені функціональні обов'язки.
Його Україна не має прокуратури, судячи по тому, що в нас коїться. Борис Іванович, ви щось хотіли?
Правильно, правильно.
Є ще одне питання до прокуратури.
Результату то нема ніякого.
Не так давно одному з прокурорів дали службову квартиру. Наскільки мені відомо по пліткам, Він же звільнений з органів прокуратури. Так от, чи повідомляла прокуратура, яка писала листи, що надати йому службове житло, про те, що він вже не працює, і що це житло треба забирати?
Забрати відтепер. Відобрати
Ну, я думаю, якщо писала
Так.
належним чином.
листи прокуратура міста, то її вже немає, вона вже точно лист не напише.
Тобто ніхто не повинен місто повідомляти, що особа, яка отримала службове житло, написала заяву, що зобов'язуюсь в разі звільнення звільнити це житло.
Повернути.
Красень, да?
Місто ніхто вже не повідомляє.
Корупція.
Ні, це наше. Ми їм не надавали житло.
Це наше. Це службове громадян. Громади міста житло.
Степан Іванович, якби ми передали це житло прокуратурі, або вона збудувала це житло, це було б їхнє, а це міське житло.
Сама форма передачі.
Громади.